Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний світ. Загадкові історії, теорії, міфи. Існує легенда, що в глибинах амазонських джунглів сховані не тільки багатства природи, а й таємниці, здатні змінити наше розуміння світу. Ця історія сягає 1991 року, коли група археологів вирушила у важкодоступний регіон Амазонії з метою дослідження стародавніх культур. Однак їхня експедиція несподівано набула іншого відтінку, ставши приводом для суперечок, чуток і недовіри. За словами учасників експедиції, в одній із долин, оточеній непрохідними заростями, було виявлено гігантські кратери, які на перший погляд могли здатися слідами падіння великих метеоритів. Ці кратери, приховані за щільною стіною джунглів, знаходилися в районі, де навіть місцеві рідко наважуються з'являтися. Їхня поверхня була вкрита мохом і ліанами, що вказувало на їхнє давнє походження. Але ретельніший огляд виявив, що всередині цих кратерів були дивні структури, що нагадують мегаліти. Форма і розмір мегалітів, а також їхнє незвичайне розташування наштовхували на думку, що це могли бути залишки стародавньої цивілізації, можливо, набагато старішої за відомі культури регіону. Однак наукова спільнота досі не підтверджує, що такі об'єкти справді існують, оскільки офіційних даних про цю знахідку вкрай мало. Місцеві жителі, яких археологи зустріли на підходах до кратерів, стверджували, що ці місця є священними. Місцеві племена, що живуть у районі джунглів, розповідають історії про древніх духів, які нібито спілкувалися з їхніми предками на цьому місці. За їхніми розповідями, саме тут відбувалися зустрічі з духами зірок, істотами, які нібито прийшли з небес і дарували знання шаманам. Місцеві вірили, що кратери – це портали, які зв'язують світ людей зі світом духів, і що мегаліти – це не просто камені, а провідники космічної енергії.
Такі твердження, звісно, складно перевірити, але самі шамани попереджали дослідників про те, що не варто турбувати спокій мегалітів. Вони не терплять чужинців, не знають ваших намірів і можуть прокинутися, сказав один із шаманів, додавши, що кожен, хто порушить священні місця, може зіткнутися з наслідками. Багато хто вважає ці заяви не більше, ніж легендами, проте дивні події, що послідували за цим, змушують задуматися. Коли археологи наблизилися до одного з мегалітів, прилади команди почали поводитися дивно. Компаси закрутилися в хаотичному порядку, а геодезичне обладнання відключилося. Це викликало занепокоєння серед членів експедиції, адже заздалегідь не було жодних передумов для таких явищ. За свідченнями учасників, деякі мегаліти починали видавати вібрації при наближенні. Камені буквально тремтіли в землі. Ці вібрації супроводжувалися ледь чутним гулом, схожим на звук працюючого генератора, що створювало враження якоїсь незримої сили. Гул виходив ніби з самої глибини кратера, а звук обволікав усе навколо, змушуючи повітря тремтіти. Дослідники зазначили, що від цього гулу багато хто відчував запаморочення і легку нудоту. Але це ще не все. Одна зі спроб узяти невеликий артефакт, камінь незвичайного складу, що вирізнявся блакитно-сріблястим відтінком, завершилася несподіваним явищем. Щойно артефакт підняли з землі, з найближчого мегаліта вирвався яскравий електричний розряд, який засліпив усіх навколо. Археолог, який тримав артефакт, відчув різкий удар, немов його одночасно кинули в лід і вогонь. Навколо лунав тріск, і вся електроніка, яка була в дослідників, миттєво вийшла з ладу. Радіопередавачі, фотоапарати, навіть простий кишеньковий годинник – усе зупинилося. Ця подія настільки налякала учасників експедиції, що вони поспішили покинути кратери. Наукова спільнота скептично сприйняла ці описи, заявляючи, що подібні ефекти могли бути спричинені природними явищами, наприклад, скупченням статичної електрики або магнітними аномаліями, що інколи трапляються в таких регіонах. Однак археологи стверджували, що все, що відбувається, явно виходило за рамки звичного. Це викликало жваві дискусії, але офіційні пояснення так і не були дані.
Через кілька місяців до кратерів повернулася інша група дослідників. Цього разу археологів супроводжували люди у військовій формі без розпізнавальних знаків, яких місцеві жителі називали державними агентами. Вони пересувалися на чорних вертольотах, що викликало хвилювання серед місцевих племен. Хто ці люди і від якого відомства вони прибули, залишилося загадкою. Дехто припускає, що вони були пов'язані з вивченням геологічних аномалій або навіть секретних технологій. Однак самі агенти жодним чином не коментували своїх дій, вважаючи за краще мовчки стежити за тим, що відбувається, і робити свої власні виміри. Їхня присутність надала всій історії ще більш містичного відтінку, і місцеві шамани знову попередили, що ті, хто наважиться турбувати ці землі, можуть накликати на себе гнів духів. З чуток, одна з цілей нової експедиції полягала в тому, щоб вивчити зв'язок між мегалітами і ймовірними енергетичними полями, які, як стверджували шамани, огортають кратери. Цього разу дослідники привезли із собою складне обладнання, включно з генераторами і невідомими приладами, які були ретельно приховані від очей журналістів і простих людей. Місцеві також згадували, що після прибуття цих дослідників ночами в небі почали з'являтися дивні вогні. Вони говорили про яскраві блакитнуваті спалахи, які то з'являлися, то зникали над кратерами. Скептики вважають, що це могли бути звичайні атмосферні явища, наприклад, вогні святого Ельма. Але ті, хто спостерігав за тим, що відбувається, впевнені, що бачили щось незвичайне, можливо, результат роботи тих самих агентів. Історія набула ще більш загадкового характеру, коли через деякий час чутки про кратери почали згасати. Місцеві жителі стверджували, що бачили, як військові вертольоти забрали щось із кратерів, після чого доступ до цього району був повністю закритий. Подейкують, що вчені, які брали участь у дослідженнях, підписали угоду про нерозголошення, а саму територію оголосили охоронюваною зоною під приводом захисту природної спадщини. Офіційні особи, яких намагалися опитати про те, що відбувається, ніяк не коментували ситуацію. Однак документальних підтверджень цим заявам знайти не вдалося.
Деякі прихильники конспірологічних теорій висловлюють думку, що мегаліти могли бути частиною стародавньої технології, пов'язаної з космосом. За їхніми словами, вібрації та електричні розряди вказують на наявність високоенергетичних процесів, які поки що не піддаються науковому поясненню. Можливо, мегаліти використовувалися як пристрої для зв'язку або навіть переміщення в просторі, як стверджують деякі гіпотези. Однак офіційні наукові кола відкидають таку можливість, вказуючи на відсутність надійних даних і доказів. Це просто легенда, народжена в уяві людей, спраглих сенсацій, стверджують деякі вчені, закликаючи не приймати на віру історії, не підкріплені фактами. Варто зазначити, що жодна з експедицій так і не представила докладних звітів про кратери. Єдині доступні відомості – це фрагменти спогадів учасників і переказані історії місцевих жителів. Деякі вчені припускають, що в разі існування таких мегалітів вони могли бути просто природними утвореннями, що нагадують артефакти. Але навіть така гіпотеза залишається непідтвердженою, оскільки доступ до кратерів тепер закритий, і проведення незалежних досліджень неможливе. Згодом ці кратери Амазонії стали обростати все новими легендами. Місцеві жителі, як і раніше, вважають ці місця священними, а ті, хто наважився проникнути туди без дозволу, нібито стикалися з незрозумілими явищами. Наприклад, одна з історій свідчить, що мисливець, який випадково забрів до мегалітів, відчув дивний тиск і побачив яскраве світло, після чого втратив свідомість. Прокинувшись, він виявив себе за кілька кілометрів від кратера, абсолютно не розуміючи, як опинився там. Він розповідав про дивні сни, в яких бачив величезні фігури, що світяться, і про голоси, які шепотіли йому незрозумілою мовою. На сьогодні ці кратери Амазонії залишаються не більше, ніж предметом чуток і обговорень. Незважаючи на численні спроби дослідників прояснити ситуацію, жодних нових відомостей так і не з'явилося. Можливо, це пов'язано з важкодоступністю регіону, а можливо, з браком інтересу з боку великих наукових організацій. Поки офіційні дослідження не підтвердять існування мегалітів, ці розповіді залишаться в розряді легенд, викликаючи в одних інтерес, а в інших скептицизм.
Поки науковий світ не має даних, що підтверджують цю історію, багато аспектів залишаються на рівні домислів і чуток. Науковий світ закликає до обережності щодо таких історій, підкреслюючи важливість доказів і перевірених фактів. А що думаєте ви, шановні слухачі? Пишіть свої думки в коментах. На все добре, бережіть себе.